If you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes.
Увага! Розпочинаємо нагородження гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження, категорія «Лайт». За перше місце у першій підгрупі нагороджується Романченко Таїсія. На другому місці Ємець... Вибачте. На другому місці Рибенчук Вероніка.
Глянь, первая подгруппа Ивасюк, Кудрявцева, потом опять первая подгруппа Яремченко.
Вибачте, Івасюк, Рибенчук Вероніка, зійди, будь ласочка. Переплутала. На другому місці Івасюк Аріна, Кудрявченко Марія. На третьому місці Яременко Лана, Гайфуліна Анастасія.
А что, не, не видно места? Може, их посадить?
Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Прохання гімнасточок сісти, щоб було б гарно видно в камеру ваш парад нагородження батькам вашим. Присісти, на килим можна. У другій підгрупі на першому місці Ємець Дар'я. На другому місці Ребенчук Вероніка, Поплавець Поліна. На третьому місці Антошина Влада, Ткачук Дар'я.
Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У третій підгрупі на першому місці Лавринець Мілана, Кірічек Мирослава. На другому місці Жерняк Альбіна. На третьому місці Кокова Уляна, Мамонтова Ангеліна. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Розпочинаємо нагородження гімнасток категорії Б, які виконували вид на вибір. Будьте уважні, будь ласка. У загальному заліку на першому місці Бондар Варвара, на другому місці Шайко Єва, Хабенець Стефанія, на третьому місці Руденко Діана. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі зі скакалкою за перше місце нагороджується Руденко Діана. Вітаємо Діану. У вправі з обручем на першому місці Бондар Варвара. Вітаємо Варвару. У вправі з м'ячем на першому місці Шайко Єва, на другому місці Хабенець Стефанія. Перше місце Шайко Єва. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця.
Розпочинаємо нагородження гімнасток категорії Б, які виконували вправу без предмету та з предметом на вибір. В першій підгрупі на першому місці Турчин Валерія, Гузій Аліса. На другому місці Каріка Аделіна, Бірюкова Ангеліна. На третьому місці Венгаренко Вікторія, Амельченко Анна. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У другій підгрупі на першому місці Комлєва Діана, Бречко Валерія. На другому місці Овчиннікова Марія, Федоренко Соломія. На третьому місці Кушнір Емілія, Чимпоєш Євангеліна. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Увага! У вправі без предмета на першому місці Турчин Валерія та Комлєва Діана. На другому місці Гузій Аліса. На третьому місці Бірюкова Ангеліна. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з обручем на першому місці Бречко Валерія. На другому місці Каріка Аделіна. На третьому місці Венгаренко Вікторія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з м'ячем на першому місці Турчин Валерія. На другому місці Гузій Аліса. На третьому місці Бірюкова Ангеліна, Овчиннікова Марія.
Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У вправі з булавами на першому місці Комлєва Діана. Вітаємо. Розпочинаємо нагородження гімнасток категорії А. дві тисячі шістнадцятий рік народження. На першому місці Кулік Анастасія, на другому місці П'ятигорська Мар'яна. А також на першому місці Кулік Анастасія у вправі з обручем, на другому місці П'ятигорська Мар'яна у вправі з обручем. За перше місце у вправі з м'ячем нагороджується Кулік Анастасія, у вправі з булавами П'ятигорська Мар'яна. Перше місце. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток дві тисячі сімнадцятого року народження категорія «Лайт» за друге місце нагороджується Білик Амелія. Вітаємо гімнастку. Дякуємо, займай своє місце. І за перше місце нагороджуємо команду групових вправ. Бровченко Мілана, Гузія Ліса, Кондратій Христина, Бречко Валерія, Федоренко Соломія.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. На цьому парад нагородження завершено. Гімнастки на вихід кроком руш. Велике прохання батьків звільнити спортивний зал. Оголошується технічна перерва двадцять хвилин.
Does it almost feel like nothing?